Борцям з паркунами фантазії, як то кажуть, не позичати. Вони то наліпку наклеять на лобове скло, то обкладуть машину цеглою, то взагалі обіллють зеленкою. Цього ж разу столичні активісти підготувались заздалегідь і тепер цілеспрямовано обклеюють неправильно припарковані автомобілі спеціальною стрічкою з посланням до порушників. Першими таке нововведення спробували на собі машини у центрі Києва. Битва з паркунами не припиняється навіть у звичайних дворах багатоповерхівок. Так, небайдужі активісти хочуть звільнити прибудинкову територію від автомобілів о нічній порі. Мовляв, так буде добре і для пішоходів, і для самих автовласників. Чи має така ідея право на життя, з'ясовував Тарас Кобзар.
Заборонити паркування у дворах будинків у нічний час. Петиція під таким заголовком нещодавно з'явилася на сайті президента. Автори ініціативи переконані, це не лише вбереже автомобілі від потенційних крадіїв, які, поки місто спить, нишпорять дворами, а ще й істотно спростить життя пішоходів, яким не доведеться протискатися між машин.
Якщо запрацює така заборона, куди діватимете машину?
Ну, буду стоянкой пользоваться.
Ціна підходить?
Конечно.
А чому тоді зараз на стоянці не стоїте?
Ну, приехал поздно, хотел домой побыстрее попасть.
Де будете паркувати?
Подвешивать воздух, походу. В городе Киеве по проектным документациям, как при строительстве дома, должно выделяться определенное количество парковочных мест.
Мають, але не виділяють, зітхає столичний архітектор Віктор Петрук. За його словами, сьогодні дармове паркування на прибудинковій території – це розкіш.
Есть там определенное соотношение по жилой застройке, промзонам, паркам и транспортной инфраструктуре. Вот увеличить площадь транспортной инфраструктуры можно только за счет того, что взять эту площадь с других мест. То есть или с парков, скверов, или с жилья, или с промзон. Все, других ресурсов нету.
Будувати багаторівневі паркінги дорого і невигідно. Поки можна безкарно паркуватися на тротуарі, бізнес в таке не інвестуватиме, та й мерія теж.
Даже многоуровневые паркинги, к сожалению, занимают достаточно много места.
Натомість рішення проблеми вже знайшли у Київтранспарксервісі. Там пропонують автомобілістам не переводити папір на петиції, а брати справу у власні руки.
Найдите территорию, которая не проинвентаризирована за кем-то из собственников, либо проинвентаризирована за территориальной громадой города Киева. Сделайте соответствующее обращение, чтобы этот адрес включили к возможную список для выделения под паркоместа. Подайте это заявление, оформите в соответствующий порядок, разработайте схему дорожного движения и паркуйтесь.